На українсько-білоруському кордоні відбулися навчання сил оборони.
Якщо вже вони тут появляться, я думаю, ми їм дамо гідну відсіч.
На Волині пасажирський автобус потрапив у Д Т П. Двоє пасажирів і водій у лікарні.
Автобус пройшов технічний огляд, застрахований водій, застрахований автомобіль і застраховані всі пасажири.
Кухня для потребуючих. Таку акцію започаткували волонтери у Луцьку.
Ти бачиш цих людей і ти розумієш те, що, ну, на сьогодні вони будуть ситі.
Із території Білорусі на Волинь намагалася зайти колона броньованої та автомобільної техніки. Це легенда навчань, що відбулися на українсько-білоруському кордоні за участі бійців сил територіальної оборони, нацгвардійців та поліцейських.
О, тут ще стоїть ще.
Ворожа колона натрапила на смугу мінно-вибухових загороджень. Її заздалегідь облаштували інженерно-саперні підрозділи сотої бригади тероборони. Після підривів у бій вступили артилерійські розрахунки протитанкових гармат «Рапіра».
Застосовується проти броньованої техніки. Це в своєму виді, в своєму роді є снайперська гвинтівка серед гармат. Гарна зброя, б'є дуже чітко і міцно. Лінія оборони в нас підготовлена. Ми їх в гості не чекаємо, але якщо вже вони тут появляться, я думаю, ми їм дамо гідну відсіч.
Вслід за рапірами до знищення ворога підключилися військові, озброєні шістдесяти і вісімдесятидвоміліметровими мінометами.
Триста! Тридцять! Три!
Дозволяють вразити ворожу, ворожу техніку, ворожу живу силу в радіусі тридцяти метрів розльоту осколків. Він має гаубічну траєкторію польоту снаряда, тобто снаряд спочатку летить вверх і потім зверху падає донизу, що дозволяє закидати снаряди за які-небудь перешкоди. В принципі, за пагорби, за будівлі, за лісосмугу. Бульбашів можна там натерти, на терточку тоненько.
Аеророзвідка доповіла, що техніка ворога вщент розбита. Проте, за легендою навчань, кілька десят вцілілих окупантів хаотично розосередилися по навколишній місцевості. На зачистку території вирушив зведений загін контрдиверсійних підрозділів Волинської бригади тероборони та спецпідрозділів Національної поліції і Національної гвардії. Спецпризначенець Олександр Кармаков півроку був на війні, брав участь у штурмах позицій ворогів.
Підготовка така, як реально в бойових діях. Я думаю, що ми готові для того, щоб знищити ворога, який буде наступати десь тут в нашому регіоні. Тим більше, що у нас тут багато людей, які місцеві, знають добре місцевість, злагодження проводять. Є в нас час вже був підготовитися, підготовлених багато людей. Так що з цією справою тут справляться хлопці.
Залишки ворожої ротно-тактичної групи знешкоджені. Кілька непроханих гостей здалися в полон, решта ліквідовані. Сили оборони Волині у постійній бойовій готовності, каже військовий на позивний «Дідусь».
Раду по-любому дамо. Білоруси мають краще дружити з нами, як воювати. А в кращому случаї хоч би не вмішуватися.
Через небезпеку вторгнення з півночі регіону військові цілодобово тримають кордон з Білоруссю у полі зору і готові дати відсіч у будь-який момент. Павло Мельничук, Суспільне Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. Впродовж доби змін не зазнала, розповіла речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. За минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, що межують з Республікою Польща, виїхало три тисячі сімсот людей, в'їхало чотири тисячі. Стан травмованої вісімнадцятирічної пасажирки рейсового автобуса Луцьк-Нововолинськ, який напередодні потрапив в аварію, стабільно важкий. Дівчина перебуває у реанімації Горохівської багатопрофільної лікарні, розповів телефоном лікар-хірург Ігор Лащик.
Перелом обох нижніх кінцівок, закрита черепно-мозгова травма, забій легень. Хвора перебуває на апараті Ш В Л. Поки буде вона в нас, бо її на даний момент транспортувати нереально, її стан погіршиться.
Ще один пасажир, шістдесятисемирічний чоловік та водій автобуса зараз лікуються у травматологічному відділенні. Нагадаємо, учора орієнтовно о вісімнадцятій годині рейсовий автобус в'їхав у причіп вантажівки, яка стояла на дорозі між селами Ярівка та Терешківці Луцького району. Водій розповідає, чому вантажівка не стояла на узбіччі.
Трубка на топливного переламалася, і все, машина заглохла, тут гідравлік, я не міг що зробити. Вчора поїхав, Луцьк трубку знайшов. Приїхав.
Вантажівка має два причіпи. Обидва навантажені цукровими буряками. Автобус, який в'їхав у другий причіп, зазнав значних пошкоджень. Удар прийшовся на пасажирське сидіння поруч із водієм, де їхала горохівчанка дві тисячі четвертого року народження. Автобус належить Горохівському автотранспортному підприємству. Водію сорок п'ять років, працює з дві тисячі тринадцятого року.
Водій офіційно прийнятий на роботі, офіційно має, водій має медичну довідку, автобус пройшов технічний огляд, застрахований водій, застрахований автомобіль і застраховані всі пасажири, які знаходились в транспортному засобі, це все є застраховано.
І водій був з вихідного, він здійснював тільки перевезення з дванадцятої години. Саме головне зараз, щоб всі потерпілі були здорові, вони вилікувалися і все було добре. Транспорт – це така річ, яку можна відновити, можна придбати іншу.
Відомо, що водій автобуса він був тверезий. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. І вже в рамках досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини, усі деталі автопригоди. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тяжке тілесне ушкодження.
Нині рейс Луцьк-Нововолинськ через Горохів скасовано. Завтра перевезення пасажирів відновиться, сказав директор А Т П Сергій Шелест. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.
У Луцьку на проспекті Соборності розпочали демонтаж білбордів. Представник рекламної фірми розповідає, щит та металеву конструкцію навколо нього зносять власними силами.
Ще не були з міської ради, сказали то і знімати. Вже, я знаю, йде, люди демонтаж іде.
Робітник Сергій каже, рекламний щит важить орієнтовно півтонни. Демонтувати його неважко, мають з собою спеціальне обладнання. Швидко працювати заважають лише вітер та холод.
Ключі, різак, ліса, дробина, пояс страховки, щоб не впасти зверху. Да і все, загалом-то не сложно.
Лучани, які живуть на проспекті Соборності, демонтаж білбордів коментують так.
Звісно, всі знімати. А на що вони нужні?
Они отвлекают внимание. И вообще, мне кажется, не время.
Я рахую, що реклама потрібна завжди. І це є якби рух для торгівлі. Ну, але якщо з безпеки плану, то, звісно, це вони заважають. Тому що якщо вітри, або ще вони хитаються, шумлять.
Рішення про демонтаж двадцяти п'яти великогабаритних засобів зовнішньої реклами на вулицях Луцька ухвалили члени виконкому Луцької міської ради двадцять третього листопада цього року. Підлягають знесенню переважно ті конструкції, яким більше двадцяти років, говорить директор комунального підприємства «Луцькреклама» Олександр Ковальський. Каже, у такий спосіб місто очищають від зайвої зовнішньої реклами.
Можна собі уявити, що за двадцять років ем, стається з конструкцією, по-перше, а по-друге, дуже в багатьох випадках е, рекламні щити стоять пусті. Е, дуже часто постери засмічують прилеглу територію, лежать на дорогах, пройшов дощ, е, дме вітер, пориви вітру, ця реклама обривається, борди стоять обдерті, візуально непривабливі.
Директор Луцькреклами каже, демонтаж білбордів на вулицях Луцька триватиме упродовж тижня. Кількість таких засобів зовнішньої реклами в місті буде зменшуватися і надалі. Лише за останній рік в обласному центрі знесли більше сотні рекламних конструкцій, говорить Олександр Ковальський і додає, рекламна галузь не є бюджетоутворюючою. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.
Зараз ми будемо робити зажарку для нашого супу. Морквочка, цибулька.
Кухня для потребуючих. Таку акцію започаткували працівники однієї із благодійних організацій. Олена Жигуліна каже, гарячі обіди готують півсотні волонтерів для людей, які нині перебувають у складних життєвих обставинах. Говорить, вимкнення електроенергії, відсутність води та холод у помешканнях стали важким випробуванням для окремих категорій волинян.
В основному ми готуємо суп. Суп або борщ, але такий, як то кажуть, два в одному, щоб було густе, ситне, поживне, щоб могли наїстися, не тільки там водичка має бути. Має бути якийсь м'ясний, чи бульйон, там, чи м'ясні якісь там костомашки, обрізі, або, наприклад, там, якщо часом немає, то можуть бути там от по типу солянки з сосисками.
Долучилася до волонтерської роботи чотирнадцятирічна Мирослава Кравчук.
Я приходжу, коли в мене є вільний час, я стараюсь допомагати те, що мені попросять, але це точно не готовка, бо я ще замала для такого. Кожен раз, коли ми приїжджали і роздавали їжу, це справді ти бачиш цих людей і ти розумієш те, що ну, на сьогодні вони будуть ситі.
Гарячі обіди роздають дітям-сиротам, дітям з інвалідністю, із синдромом Дауна, людям старшого віку, переселенцям.
У минулому році, якщо так згрубше підрахувати, це майже три тисячі літрів гарячих супів, компотів теж в такій самій кількості. Відповідно, кожна страва вона доносилась ну, більше як для п'яти тисяч осіб.
Цього разу три десятки людей з інвалідністю із громадської організації «Центр реабілітації осіб з інвалідністю «Джерело життя» скуштували гарячі обіди. Серед них Альона Стасюк.
Зараз це дуже-дуже актуально. Особливо зараз дуже холодно, а тим більше так як я проживаю на окраїні Луцька, з собою просто дуже тяжко привезти з собою їжу.
Дуже добре те, що теплі обіди, і з перепадами цього електрики ти не можеш нічого нагріти. Це дуже хороша така справа, яку вони роблять для нашої молоді.
Гарячі обіди волонтери готують та роздають двічі на тиждень. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.
Вставляємо цибулину самих квітів і закопуємо.
Таким чином садимо. Гарненько проросло і з весни була красота.
Учні Торчинського ліцею на клумбах подвір'я висаджували квіти разом із місцевими волонтерами. Півтисячі підземних пагонів отримали з Нідерландів у рамках проєкту Flowers for School.
Я тримаю гіацинти, вони є різних кольорів, від білого до темно-бурих. Це ми відновлюємо нашу природу в зв'язку з війною. Ми сила, ми нація, ми повинні триматися один біля одного і допомагати. І тим самим ми наближаємо Україну до перемоги.
Ми можемо подолати тисячі кілометрів, їдучи напередок.
І так само посадити від душі квіти.
Волонтер Олександр Красовський возить машини і допомогу на фронт. Кілька днів тому повернувся з поїздки. Транспорт передав військовим у селі Іванівка на Херсонщині.
Їм дуже хорошо цією технікою вивозити розвідку напередок, забирати, забирати двохсотих, трьохсотих. Там воює мій зять, я саме тому почав туди їздити.
Україна — це така, в неї така родюча земля, що що не посади, все, все зійде. Для чого казали, щоб ті брали зернятко в кишеню положили? Все одно навіть з ними і то зійде, і все буде, все буде Україна.
Волонтер Дмитро Щербюк з-за кордону переправив двадцять автівок для військових. Гроші на них збирали усією Торчинською громадою.
З Польщею співпрацюю, є дуже багато знайомих. І з перших днів всі знайомі, які поляки, там, українці, всі, всі, хто там жили, всі дзвонили і всі пропонували свою допомогу.
Після висаджування квітів для волонтерів мав відбутися концерт, але сигнал тривоги змусив усіх йти в укриття. Там учні вітали гостей із Міжнародним днем волонтера.
Незалежність в цьому наша сила.
Торчинський ліцей з волонтерами співпрацює від початку повномасштабної війни.
Коли наші волонтери їдуть туди, то їм дуже приємно бачити різні малюнки, які діти передають, ну навіть ті солодощі, ті цукерочки, спечені свіжі пирожки або хліб.
Волонтери розповіли учням про поїздки на фронт, бойові трофеї і спілкування з військовими.
Впевнено до перемоги.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.